Петро Петрович Сокальський – український композитор, фольклорист, музичний критик та теоретик, журналіст-белетрист, громадський діяч та вчений в області природничих наук. Народився двадцять шостого вересня тисяча вісімсот тридцять другого року у Харкові. З дитинства Петро Сокальський грав на багатьох музичних інструментах – на фортепіано, флейті, віолончелі, грав в домашньому ансамблі та оркестрі молодих любителів музики. З п'яти років намагався писати музику. У тисяча вісімсот п'ятдесят другому році закінчив природничий факультет Імператорського Харківського університету. Після цього працював у Катеринославській гімназії. У тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році здобув звання магістра з хімії і у свій вільний час займався опрацюванням записаних народних пісень у Харківській губернії. З тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року працював у газеті «Одеський вісник». З тисяча вісімсот сімдесят другого року по тисяча вісімсот сімдесят шостий роки був її редактором та видавцем. У тисяча вісімсот шістдесят четвертому році в Одесі заснував Товариство аматорів музики, пізніше Одеське філармонічне товариство, згодом став організатором хору. Протягом тисяча вісімсот сімдесят п'ятого — тисяча вісімсот сімдесят шостого років перебував у Болгарії як військовий кореспондент. В цей час він не забував записувати народні пісні, які пізніше використовував у своїх творах. Зі сторінок газети «Одеський вісник» прозвучала ідея появи в Одесі консерваторії. Петро Петрович Сокальський заклав фундамент створення Одеської консерваторії, оскільки внески членів філармонічного товариства, заснованого Сокальським, разом із доходом від концертів і благодійних спектаклів театральних груп, що працювали в Одесі, створили міцну опору для створення Одеської консерваторії. Як дипломат, на посаді секретаря Генерального консульства Сокальський їде до Нью-Йорку, де починає писати свою першу оперу «Марія», інша назва «Мазепа». Він мав щирий інтерес до історичного минулого українського народу. Основою лібретто опери, створеного самим композитором, стала поема Олександра Пушкіна «Полтава».
Петро Сокальський відкрив дорогу українській ментальності в оперне мистецтво і зіграв важливу роль в становленні української опери. До творчого спадку Сокальського входять більше сорока романсів на вірші українських поетів, кантати, фантазії, три опери. Петру Сокальському так і не вдалося закінчити оркестровку до опери «Марія». Вона не отримала сценічного втілення. В більш пізніх оперних творах композитора український побут і пісня предстануть перед публікою у всій красі. Козацьке життя, весілля, сільські розваги молоді, святкові хори. В операх композитора життя простих українців било невтомним ключем. Він написав оперу «Майська ніч» на знаменитий сюжет Миколи Гоголя та колоритні тексти Тараса Шевченка. Також він написав оперу «Осада Дубно», яку, як і дві попередні опери, не пропустила цензура в Петербурзі, особисто в особі Константина Лядова. Як і зараз, так і тоді Росія намагалася знищити українську культуру. Осаду Дубно на оперній сцені повторили в своїх творах більш відомі Петро Чайковський та Римський-Корсаков, бо росіяни завжди любили забирати чуже. Сокальський став визнаним саме українським композитором. Він залишив в Одесі головне своє дітище – консерваторію. Він створив в Одесі музичні класи, став не тільки засновником, а й директором школи. Петро Сокальський помер у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році. Кладовище, на якому його поховали, у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році зруйнувала комуністична влада. Інформації про перепоховання не знайдено. Росія завжди намагалася знищити все українське, проте український дух не зламати. Петро Петрович Сокальський вніс дуже важливий вклад в розвиток національної культури і є гідним сином українського народу. Під час цього відео ви мали змогу почути вальс, написаний Петром Сокальським. А зараз до вашої уваги його елегія у виконанні Поліни Поемцевої.